200 FPV-дронів та 20 мавіків для спецпідрозділу «ГУРМО «Артан» передала Вінницька громада у співпраці з Гумштабом. Зелена енергетика у готельно-ресторанній справі. Підтримка міста дає поштовх бізнесу встановлювати сонячні панелі. Як зміниться старша школа з 2027 року? Все про реформу та нові можливості для учнів. Вітаю в ефірі телеканалу «Віта». Випуск новин. Інформаційна картина дня, що минає, у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. 200 FPV-дронів, 20 мавіків 3T, а ще два рюкзаки з медичним приладдям передали з Вінниці бійцям підрозділу Головного управління розвідки «Артан». Ударні дрони нищитимуть окупантів та техніку, а мавіки 3T із вбудованими камерами здійснюватимуть розвідку вночі, не даючи жодного шансу ворогу підкрастись ближче. Більше про необхідність такої техніки на фронті розкажемо в сюжеті.
Працюватимуть по ворожих цілях та забезпечуватимуть цілодобову розвідку на лінії фронту, аби зберегти життя українських військових. Партію ударних та розвідувальних дронів передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, одному з підрозділів Головного управління розвідки «Артан».
Ми передаємо 20 мавіків і 200 FPV-дронів, і тактично-медичний рюкзак надаємо, от два штуки. Я думаю, що це саме вчасно, знову ж таки, надавати таку підтримку, і в дальнішому, в майбутньому ми будемо далі працювати, щоб по можливості максимально допомагати і цьому підрозділу, і всім тим 57 підрозділам, які ми допомагаємо з початку повномасштабного вторгнення.
FPV-дрони завжди потрібні на полі бою, кажуть військові, бо працюють на ураження ворога в один політ. Один такий камікадзе може знищити як особовий склад ворога, так і його техніку, яка може вартувати мільйони.
Це ураження живої сили, техніки, бліндажів, це зупинення штурмів, це початок штурмів, любі дії з застосуванням боєприпасів, коли є якась проблема з артилерією чи з наведенням мінометів і так далі. FPV-дрон є дуже маневреним.
Мавіки 3T забезпечують оборонцям розвідку вночі за будь-яких погодних умов. Коли на дворі темніє, тепловізійна камера «Мавіка» служить оборонцям очима.
Це дуже необхідна техніка, тому що нам необхідно 24/7 розуміти ситуацію на полі бою, зробити корективи. І камери Mavic 3T, коли осінь, зима, початок весни, дуже необхідні, тому що За допомогою тепловізійної камери ми можемо бачити поле бою, робити необхідні зміни та коригувати ситуацію на полі бою.
Окрім бойової техніки, передали оборонцям і медичне приладдя. Валізки, запаковані усім необхідним для надання першої медичної допомоги, для захисників підготували волонтери громадської організації «Мольфар».
5 таких рюкзаків, 2 ми даємо Артану і решту ми ще там певним підрозділам передамо, які дійсно потребують саме такого обладнання, таких засобів для надання першої медичної допомоги на полі бою.
Для підрозділу «Артан» це вже 14-та допомога від Вінницької громади. А загалом з початку повномасштабного вторгнення майже 6 десятків військових частин отримали підсилення від Вінниці. З оборонцями на постійному зв'язку координатори гумштабу дізнаються про їхні потреби та в найкоротші терміни намагаються забезпечити всім необхідним.
Одним з пріоритетів саме роботи гуманітарного штабу Вінницької області, завдяки зусиллям Володимира Гройсмана і Сергія Анатолійовича Моргунова, є безпека і збереження, в першу чергу, життя наших військових, завдяки яким ми сьогодні разом з вами маємо можливість жити в Україні і бути українцями.
Лише за жовтень міжрегіональний координаційний гумштаб передав для ЗСУ дві мобільні лазні, три БПЛА «Пегасус» та один «Вінницький щедрик», а ще 12 автівок, одну систему радіоелектронної боротьби та майже 1500 ударних дронів. Допомога фронту триватиме й надалі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Зможуть працювати навіть під час блекаутів. Ще один заклад сфери обслуговування почав використовувати зелену енергію. Сонячні панелі встановили на даху готельно-ресторанного комплексу. Тож тепер безперебійно працюватимуть навіть в разі відключень електроенергії. А відвідувачі отримуватимуть якісні послуги.
Стали енергонезалежними. Сонячні панелі на даху своїх будівель встановив один із готельно-ресторанних комплексів Вінниці.
Встановили сонячних панелей 36 на кожен інвертор. У нас є два інвертори, один на 30 кВт, другий на 50 кВт, відповідно по 36 на кожен інвертор фотопанелей.
Через скорочення світлового дня та хмарну погоду накопиченої енергії вистачає на безперебійну роботу закладу протягом 3-4 годин.
За рахунок того, що у нас стоять ще акумулятори, відповідно по 5 кВт кожен, це 8 акумуляторів, відповідно 20 кВт на готель і 20 кВт на ресторан. Це безперебійна робота закладу, бізнесу, і відповідно наші гості не відчувають абсолютно ніяких коливань в виключенні світла. Вони розуміють, що у нас безпечно, блекаут нам не завадить і можна спокійно тут гості відпочивати.
Також вирішили скористатися міською програмою компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії. У Вінницькій громаді уже 75 суб'єктів господарювання використовують зелену енергію. Більшість вироблено сонячними панелями. Частина з них також встановили і акумулюючі станції. Претендувати на компенсації можуть представники мікро, малого та середнього бізнесів.
І якщо говорити загалом, то до 1 мільйона гривень компенсація може бути для бізнесу тих, хто встановив відновлювальні джерела енергії, і до 1 мільйона гривень тих, хто встановив акумулюючі станції. Але все це прив'язано до податків, сплачених ними в міський бюджет. Тобто до 30% сплаченої суми в попередній період ми враховуємо це, дивимося, які показники, і відповідно виносимо на розгляд виконкому. 26 суб'єктам господарювання компенсація вже здійснена, і ми будемо просити депутатів міської ради продовжити цю програму і в 2025 році, тому що вона передбачає нашу стійкість, енергетичну стійкість.
Програма «Відповідь на блекаут через обстріли енергетичної системи України». Спільно з бізнесом Вінницька міська рада напрацювала програму часткової компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії – сонця, води, вітру та енергії надр. Її затвердили у квітні 2023-го. Цьогоріч також додали компенсацію і за встановлення акумулюючих станцій.
Ми відмовилися від підтримки якраз традиційних джерел, а саме генератори на дизелі і бензині. Ми це свідомо робили в рамках європейського зеленого курсу. Наш пріоритет – це якраз зелена енергія. От. І якщо говорити про цей компонент, він дозволяє підприємствам, які експортно орієнтовані, претендувати на європейський ринок, тому що там складова еко дуже вагома, і якщо немає цієї складової, їм важко буде вийти на європейські ринки.
У Вінницькій громаді завдяки відновлювальним джерелам енергії генерується уже 16,5 МВт енергії, що дозволяє зменшити навантаження на енергосистему в цілому. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Якою буде профільна середня освіта на Вінниччині? Освітяни області, представники міністерства та профільних департаментів провели громадське обговорення щодо реформи старшої школи. Після завершення 9 класу учні зможуть або здобувати професійно-технічну освіту, або ж продовжувати навчання в академічному ліцеї, де діти зможуть обирати профіль навчання, а в його межах предмети, які вивчатимуть поглиблено, що дозволить краще готуватись до вступу у виш. Якою буде нова мережа навчальних закладів на Вінниччині, Олена Карбівська знає.
Замість шкіл – гімназії та ліцеї. Реформа освіти в Україні на завершальному етапі. Нова українська школа стартувала 2017-го з початкових класів. Далі черга була за учнями з 5 по 9 класи. Тепер же за старшою школою. У ній діти навчатимуться з 10 по 12 класи за профілями. Їх кожен зможе обирати самостійно, так само як і предмети, які вивчати поглиблено, які за інтересами.
Суть взагалі реформи полягає у тому, щоб Реформувати школу і створити старшу профільну школу, де би діти могли отримувати поглиблене знання саме з тих предметів, які потрібні їм будуть для вступу, для здачі зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту і обрання тієї професії, про яку вони мріють.
Реформа профільної середньої освіти передбачає створення академічних ліцеїв, на базі яких мають бути різноманітні лабораторії, де б діти могли не лише здобувати теоретичні знання, але й практичні, на базі яких наявних закладів Вінниччини їх створювати, обговорили освітяни області спільно з представниками профільних департаментів та Міністерства освіти та науки. Академічні ліцеї не будуть створювати на території кожної громади, а відтак потрібно вирішити питання довозу дітей та визначити стан доріг, чи має заклад відповідну матеріально-технічну базу та вчителів.
Ми визначили, що на даний момент у нас буде академічних ліцеїв буде 105. З чим це пов'язано? Ну, перш за все, ми чудово розуміємо, що до початкової школи заклад може перебувати безпосередньо наближений до проживання дітей. По області в нас 606 навчальних закладів. От, вони, ну, задовольняють, будемо так говорити, нашу мережу, але враховуючи те, що дійсно в нас є виклики, тому що освітня субвенція йде на оплату праці наших вчителів, а утримання вже всієї школи, от, енергоносії, техперсонал там і так далі, це лягає на плечі територіальної громади.
Відбудуться зміни й у Вінницькій громаді. Наразі тут функціонують 44 заклади, з них 7 на приєднаних територіях. У проєкті рішення Вінницької міської ради визначено, з 1 вересня 2027 року їхня кількість збільшиться до 45.
З них буде 9 ліцеїв, в складі яких буде гімназія, 29 гімназій, у складі яких буде початкова школа і 6 початкових шкіл. Наразі я хочу сказати, що їх взагалі 2, і одна спеціальна школа для дітей з вадами розвитку, яка зараз існує в Вінницькій міській територіальній громаді.
Пілотний проєкт профільної середньої освіти стартує в Україні з 1 вересня 2025-го. Участь у ньому бере і Вінницький технічний ліцей, який уже навчає дітей за кількома профілями. Загалом же реформа профільної середньої освіти завершиться у 2027-му. Олена Карбівська, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».
В Україні з 2017 року триває реформа нової української школи, метою якої є побудова конкурентноспроможної загальної середньої освіти. З 2025-го має розпочатись пілотування реформи в 10 класах і вже за 2 роки масове впровадження в профільній освіті. Як зміниться старша школа з 2027 року? Все про вибір профілів і нові можливості для учнів розкаже Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України. Вітаю вас!
Вітаю.
Отож, пані Надія, давайте більш детальніше поговоримо про мету реформи, що вона передбачає.
Так. Дуже важливо розуміти, що реформа старшої профільної школи – це останній, третій етап впровадження нової української школи. Тому, коли ми говоримо про взагалі мету, мета переформатувати підхід до того, яким чином організовується освітній процес і забезпечити якість освіти на рівні дитини незалежно від місця її проживання. Тобто доступна, якісна освіта для кожної дитини в Україні. І ця мета поділена в своїх кроках по досягненню на три ключові етапи. Початкова і базова школа вже на стадії впровадження, і зараз ми дійсно готуємось до впровадження останнього третього етапу, коли наші діти, які в 2017 році почали навчатись за новою українською школою, дійдуть до свого 10 класу і почнуть навчатись у профільній школі. І от зараз важливий акцент – підготовка до впровадження саме старшої профільної школи. І тут хочеться зазначити ще додаткову мету, яку переслідує оце переформатування. Це про вибір дитини, який вона робить. Вона робить вибір профілю, за яким хоче навчатись, далі предметів, за якими вона хоче навчатись. І, окрім цього, предмети вона може обирати не тільки в межах свого профілю, але й поза ним. Ну, наприклад, дитина, яка обрала біолого-технологічний профіль, може так само хотіти вивчати мистецтвознавство, основи підприємницької діяльності. І ці предмети є поза її профілем, проте можливість вивчати їх, вона закладена в сутності тієї реформи. Що це глобально дає? Це дає те, що, випустившись з 12 класу, вона розуміє, ким вона хоче стати набагато краще і набагато краще розуміє свою траєкторію. Чи вона далі продовжуватиме вчитись у вищому навчальному закладі, чи вона буде працювати на ринку праці, виходити відразу на ринок праці і вже з опанованою професією.
Як саме зміниться ось ця профорієнтація?
В ідеї, в концепції старшої профільної школи 10-12 класи, вони відокремлені від попередніх класів. І це не просто так, а тому, що коли дитина навчається зараз в школі в 9 класі, і в тій школі є 10 клас. Ну, напевно, керівництво закладу освіти не дуже зацікавлено в тому, щоб до дев'ятикласника приходили, наприклад, викладачі з профтеху і агітували іти опановувати вже зараз фах. Тому що в даному випадку ми говоримо не стільки про інтереси дитини, скільки про збереження певних ставок і педагогічного складу. І от розмежування цих двох ланочок так само сприяє кращій профорієнтації. Якщо в гімназії я зацікавлений як керівник і педагогічний склад працює над наданням якісної базової освіти, то Профорієнтація буде більш відкрита для різних суб'єктів. В цю школу будуть мати доступ бізнес, в цю школу буде мати доступ профтех, коледжі, да, фахової передвищої освіти. І таким чином дитина на цьому етапі може мати більше розуміння, а в яких напрямках вона може продовжити навчання. І це теж якраз елемент свободи, відкритості, яка концептуально закладена в реформі старшої профільної школи.
Як бути з громадами, де мало учнів-підлітків і де немає ліцею? Що там, як навчатимуться діти?
Станом на зараз якраз здійснюється це моделювання, де визначається, в яких конкретно закладах освіти буде організована старша профільна школа у вигляді академічних ліцеїв. І тут існує декілька теж сценаріїв, яким чином організовувати навчання. Один з перших сценаріїв – це забезпечення співробітництва між громадами, коли суміжні громади організовують ліцей в одній, а з іншої діти підвозяться. А співробітництво громад – цей інструмент, він існує і зараз. І дуже активно ми, в тому числі на таких громадських обговореннях, які проводимо по регіонам, наші експерти звертають увагу на цей інструмент і, скажімо так, адвокують його, щоб на нього звернули увагу. Окрім цього, навіть без співробітництва існують інструменти, такі як підвезення, тобто просто з конкретного населеного пункту діти підвозяться до іншого. Третій, да, вже виходить, третій момент – це організація гуртожитків або пансіонів на базі тих закладів, які спроможні прийняти, наприклад, 300 плюс дітей. І в такому випадку біля них будуються, реконструюються гуртожитки, в яких проживають діти з інших громад або з більш віддалених населених пунктів.
На одній паралелі скільки може бути, от, власне, класів?
Тут може бути дві відповіді. Відповідно до нинішнього законодавства, це два класи, це та норма, яка закріплена станом на зараз. Проте, якщо накладати цю норму на реалії, на жаль, вона не забезпечить реалізацію концепції старшої профільної школи. Коли б на базі школи було декілька профілів, діти могли обирати і визначатись те, чому вони хочуть поглиблено навчатись. Відповідно, пропозиція змін до закону полягає в наступному. Мінімум 100 дітей одного року навчання. 100 десятикласників, одинадцятикласників і дванадцятикласників. Це забезпечує ліцей на рівні 300 осіб як спроможну одиницю, яка має більше шансів бути сталою, навіть незважаючи на демографічне падіння, яке ми будемо спостерігати протягом наступних 10 років.
От, власне, якщо ми говоримо про дитину після 12 класів, якою має вийти дитина з ліцею? Чи задоволені будуть якістю освіти батьки і діти?
Звісно, хочеться відповісти, що обов'язково будуть, але ми тут розуміємо наступне, що оцінити та задоволення ми зможемо після того, як впроваджено. Але зі своєї сторони, як уряд, у співпраці, звісно, що з органами місцевого самоврядування, саме зараз докладаються ті зусилля для того, щоб освіта, в принципі, системно будувалась послідовно і якісно, і дитина, яка виходить зі школи, вона була самодостатня, вона була гармонійна особистість, вона була свідомим громадянином України з чіткою громадянською позицією. Але при цьому вона мала гнучкість адаптації до тих умов, в яких вона є. І це, незважаючи на те, що достатньо такі загальні фрази, вони дуже мають прикладний аспект. А адаптація – це про можливість вибору фаху, а потім зміни його через ті обставини, які, наприклад, від неї можуть не залежати. Це про можливість і бажання ризикувати, да, і пробувати нове. Це про можливість застосування знань на практиці. Та? І це, мабуть, один з таких найкласичніших прикладів, коли ми говоримо про нинішню якість освіти. А це не означає, що вона погана. У нас і дуже багато буде і експертів, і вчителів, які будуть зазначати про високий рівень знань. Але питання у тому, що високого рівня знань сучасній особистості недостатньо для реалізації. Потрібно, щоб ті знання ця дитина, цей майбутній фахівець міг застосовувати до реалій життєвих, до свого побутового життя, до свого професійного життя. Він знав не просто формули, а він знав, як цю формулу застосувати до конкретних дій. І ті дії можуть бути як фаховими, так і, ще раз повторюсь, дуже побутовими. Отже, резюмовуючи, якою має бути ця людина, вона має мати високий рівень адаптивності і от все те, що я перерахувала до цього з точки зору громадянської позиції, гармонійності і всесторонньо розвиненої особистості, яка сфокусована не виключно на своєму профілі, а яка розуміє, що інші суміжні профілі можуть збагатити її професійний шлях і розширити, показати ширші перспективи.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю про те, як зміниться старша школа з 2027 року, ми говорили із Надією Кузьмичовою, заступницею міністра освіти і науки України. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску безкоштовна діагностика рівня цукру крові, якими наслідками може обернутись легковажне ставлення до здоров'я. Комфорт від вінницьких ЦНАПів. Поки батьки оформлюють документи в прозорих офісах, їхня малеча розважається в дитячій кімнаті. Благодійний концерт для родин героїв і заради героїв. У Вінниці збирали кошти на основи для маскувальних сіток.
Перевіряли рівень цукру крові, робили експрес-тестування на гепатити, вакцинувались від ковіду, дифтерії та правцю. У Всесвітній день діабету в центрі міста розгорнула роботу пересувна лабораторія та вакцинобус. Про важливість ранньої діагностики та профілактики хвороб дізнаєтесь з наступного матеріалу. Кілька хвилин на власне здоров'я. На площі Європейській у Всесвітній день діабету вінничани безкоштовно виміряли такий важливий показник, як рівень цукру крові.
Звісно, важливо, ну чого? Треба провірити, знати, що вживати, от, наприклад, там менше цукру можна вживати. Це не означає, що там ми ложками повинні їсти цей цукор і в нас підніметься. Це ж не від того, правда ж? Просто провірити, знати, що кров, все нормально.
Впродовж року бригада ендокринного центру проїхала всі громади області, аби охопити якомога більшу кількість жителів. У 10% обстежених людей виявили діабет вперше.
Норма цукру, якщо ми говоримо з пальця, тобто це капілярна кров, від 3,3 до 5,5 наче, і через 2 години після їжі або після навантаження глюкозою до 7,8. Тому, якщо є невеличкі підвищення, необхідно дообстежитись.
Медики кажуть, на один виявлений діабет за статистикою є два невиявлених.
Діабет страшний, пізнє виявлення, чим це ускладненнями, які дебютують ускладненнями. Зазвичай зараз цукровий діабет другого типу дебютує інфарктом, інсультом, ампутаціями, втратою зору і хворобою нирок.
Аби комплекс досліджень був повним, медики на площі Європейській проводили діагностику на гепатити, а також щеплювали вінничан від дифтерії, правцю та ковіду.
Я все одно всі вирішив пройти курс повністю.
Працювали медики, допоки були охочі обстежити своє здоров'я. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Граються, розвиваються, дивляться мультфільми та весело проводять час, поки їхні батьки отримують адміністративні послуги в ЦНАПі. В усіх прозорих офісах міста можна залишити дитину під наглядом вихователя. Тут хлопчики та дівчатка віком від 2 до 10 років можуть перебувати у той час, поки дорослі оформлюють документи, отримують довідки чи вирішують інші адміністративні питання.
Восьмирічна Анна грається іграшками у дитячій кімнаті. Поки мама і тато отримують адміністративні послуги в ЦНАПі, дівчинка з братиком під пильним наглядом виховательки.
Я малюю, складаю мозаїку, граюся кухонькою.
А поруч забавляється 11-місячний малюк. Він тут разом з мамою.
Ми прийшли по справах, але зараз там дідусь у нас сидить на місці, а ми собі можемо погратись спокійно. Є чим дитину зайняти, не потрібно ходити між людьми. Дуже зручно. І дитині є чим зайнятися, і я трошки спокійніша, не хвилююся, що там, може, знаєте, ну, люди різні, хтось кашляє, там, хтось може хворий.
Залишити свою малечу погратись іграшками, поки дорослі вирішують справи в центрі адмінпослуг, вінничани можуть з 2008 року.
Дитячою кімнатою мають можливість скористатись відвідувачі, які прийшли в центри надання адміністративних послуг і мають на руках талон електронної черги. Відвідувачі заводять в дитячу кімнату своїх діток, залишають обов'язково свій контактний телефон, і дітки перебувають до того часу, поки батьки отримують адміністративні послуги.
У дитячому куточку під наглядом виховательки можуть перебувати діти віком від 2 до 10 років. Молодші хлопчики та дівчатка залишаються тут лише з батьками.
Діти можуть погратися різними іграшками, також вони можуть тут ліпити, малювати, робити різні поробки з матеріалів. Також можна включити і мультик подивитися.
Тато двох діток Володимир звернувся у прозорий офіс, аби перереєструвати місце проживання. Каже, часто з малечою не вдається вирішити усі питання, тож такою послугою задоволений.
Хороша ідея через те, що кожна людина, яка прийшла в міську раду, може залишити дитину в кімнаті для того, щоб вирішити свої питання.
Дитячі кімнати працюють в усіх чотирьох прозорих офісах міста за графіком роботи ЦНАПів. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Неперевершений вокал та чутливі тексти. У Вінниці відбувся благодійний концерт Андрія Капраля, вокаліста легендарної Піккардійської терції. Частину квитків організатори надали пораненим військовим та рідним загиблих захисників. Іншу частину продали, а виручені кошти передадуть на допомогу оборонцям. Побувала на благодійному концерті і наша знімальна група.
Хай зачекає завтрашній день, я готовий крізь нього йти.
Ніжні та світлі композиції про кохання та щирі почуття. До Вінниці з концертом приїхав вокаліст легендарної піккардійської терції Андрій Капраль. Співак виступив із авторськими піснями, а також поклав на музику вірші Ліни Костенко, Юрка Іздрика та Володимира Сюсюри.
Якщо сьогодні вже є люди, котрі приходять вдруге, то, звичайно, багато пісень вони вже чули минулого разу або на моєму YouTube-каналі чи на моїх сторінках. От. Але буде багато прем'єр, яких ще люди не чули. Сподіваюсь, що зможемо подарувати людям максимум позитивних емоцій.
Свою авторську програму «Танець любові» співак презентував місяць тому у рідному Львові. У Вінниці концерт організували члени Ради підприємців при міському голові.
Ми хочемо таким чином подякувати нашим захисникам, які організовують нам безпеку, що ми можемо тут відносно в мирних умовах проживати. А ми, відповідно, турбуємося про них, запросивши їх на концерт.
Реалізували проєкт спільно з Департаментом соціальної політики Вінницької міської ради. Члени Ради підприємців викупили понад сотню квитків і подарували їх пораненим воїнам, які лікуються у Вінниці, та рідним загиблих захисників.
Аби трошечки вони розвантажились, отримали, скажімо, якийсь такий позитивний заряд, поспілкувалися, відійшли від того сьогодення, від тих буднів, які на сьогоднішній день є. Тому приємно, що люди відгукнулися і що такий захід є.
Серед глядачів Іван, хлопець Запорізької області. Під час одного штурмів у 2023 році отримав поранення та втратив ногу. Зараз у Вінниці проходить лікування та протезування. Розповідає, такий відпочинок йде на користь.
В принципі, відпочинок завжди має бути. Хоч трошки розслабитись.
Концерт благодійний. Гроші, виручені з продажу квитків, передадуть на потреби захисників.
Коли вже будуть зібрані гроші за квитки, які були в продажу, то ці гроші підуть на те, щоб віддати їх теж на потреби ЗСУ. Ну а якщо цікаво, то ці гроші будуть віддані на основи для маскувальних сіток.
Готові сітки передадуть військовим, які боронять Україну на передових позиціях. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все, про що ми хотіли розказати сьогодні. А вже завтра очікуйте на свіжу порцію новин від нашої команди. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.